Я розумію, ви вважаєте мене ідеальним кандидатом. Я знаю, що на кону наближається об'єкт. Якщо зволікати, усе живе на планеті щезне і люди теж, Доктор Грейс. Світ на вас розраховує. Не-не-не-не-не, выбач, мы не выбач! Я Грейс. Тебе я зватиму Роккі. Ми тут з однієї причини. Його зірка теж скасає. Щоб урятувати наші планети, нам треба якось спілкуватися. Як тобі таке? Ми назбирали 250 слів. Підберімо тобі голос. Чому шкільний учителю космосі? О, Ні. Чому шкільний учителю космосі? А якщо такий? Мене звуть Рокі. Подобатись. Отже, у мене новий сусід. Привіт, Грейс! Разом з ним. Ми з біса розумні, але ніхто раніше такого не робив. Ну що? Уже пора тоді. Можна і так сказати. I want, I want yeah. Існує безліч можливостей зазнати краху. I want, I want Цей корабель не витримає. Що Греєси років рятувати зірки, то летіти додому. Для мене це квиток в один кінець. Я не дати. Грейс померти.